Доброго вечора! Якими подіями запам'ятається нам екватор робочого тижня, ви дізнаєтесь вже за декілька секунд.
У новинах спорту останні гандбольні та баскетбольні події. Побачимось приблизно за двадцять хвилин.
І сьогодні у телекур'єрі ви побачите. Інвалідність у подарунок на день народження. Запоріжанка Наталя Бавицька не може довести провину водія, що збив її на пішохідній частині. Економія на веселощах. Обласна влада ухвалила план дій під час кризи. І вперше у Запоріжжі відбувся урок чистоти. Інвалідністю закінчилась вечірня прогулянка для двадцятишестирічної запоріжанки Наталі Бавицької. Автомобіль, водій якого не впорався з керуванням, виїхав на тротуар та збив жінку, внаслідок чого та втратила третину ноги. Однак свої провини власник авто не визнає. Як виявилось, домогтися грошової компенсації через суд потерпілій також складно. За її словами, на заваді стають зв'язки звинувачуваного, колишнього помічника прокурора Ленінського району Кирила Щербини. У ситуації розбиралась Яна Сасіна.
Інцидент трапився ввечері двадцять дев'ятого серпня минулого року. Іменинниця Наталя разом із подругою шукали кафе для святкування. Раптом, за словами жінки, на великій швидкості на проспект виїхало авто. На перехресті з вулицею Українською машину занесло на пішохідну частину.
Мы услышали с подругой а, визг, а, резкие тормоза, рев двигателя и увидели буквально в пару секундах, что на нас просто э, какое-то кубло пыли, грязи и металлолома едет. Э, Я полностью не успела отбежать от машины, и а, часть стопы у меня задним колесом машины оторвало. И задом машины перебросила меня через оградку.
Нині Наталя інвалід другої групи з п'ятдесятивідсотковою втратою працездатності. На лікарняному ліжку провела кілька місяців. На черзі протезування. Моральну компенсацію у п'ятсот тисяч гривень за завдану здоров'ю шкоду виборює через суд. Нещодавно відбулось перше засідання. Жінка зазначає, запорізькі адвокати від її справи взагалі відмовлялись. Нинішній захисник Максим Банніков твердить, незважаючи на наявність свідків, батько звинуваченого, який захищає сина в суді, впевнений у перемозі та висуває власну версію Д Т П.
Вони купили якусь неякісну гуму в автосалоні чи десь де-інде, і в момент того, як почався неконтрольований рух машини, пан Щербина молодший втратив свідомість і нічого не пам'ятає. До речі, в суді в нього теж якось з'являються дуже дивні провали в пам'яті, тобто коли йому ставить питання наша сторона, то він намагається на них не відповідати, каже: я забув, я не пам'ятаю.
Говорити на камеру Кирило Щербина категорично відмовився. На фотографіях його автомобіля одразу після випадку чітко видно сліди крові, що і підтвердила експертиза. До того ж, як стверджує адвокат пані Наталі, очевидці з боку потерпілої в один голос заявляють про перевищення швидкості водієм. І з такою версією підсудний не погоджується.
По материалам уголовного дела установить факт моей виновности не установлено ни одним доказательством. То есть не зафиксировано. Что будет, я думаю, подтверждено в ближайшее время.
Зустрітися з нашою знімальною групою не виявив бажання і батько-захисник. На його думку, зв'язок травми жінки з Д Т П за участю його сина не доведено.
Экспертиза ничего не установила. Никаких доказательств нет. Вы что хотите комментировать? Вот когда установят Д Т П, причину, на то и суд есть. Будут проводить еще повторные экспертизы, будут устанавливать. А потом выявят ли, есть ли причинная связь какая-то между э, причиненным ущербом, тем, который, о котором говорит Наталья, и между э, Д Т П и виновностью человека, который управлял автомобилем.
Друге засідання Жовтневого суду заплановане на двадцять сьоме листопада. Однак у тому, що справу вдасться виграти в Запоріжжі, Максим Банніков не впевнений. Каже, якщо суд не зважатиме на очевидні факти, домагатиметься передання справи до іншої області. Тим часом Наталія не залишає праці. Для семирічної доньки та матері вона єдиний годувальник.
Обійтися малою кров'ю. На позачерговій чотиристоронній раді ухвалили план дій під час економічної кризи. Депутати, представники обласної влади, профспілок та роботодавців визначили пріоритет – підтримку заводів та збереження трудових колективів. Тему продовжить Ольга Жукова.